Малята, давайте пограємо з вами в гру і допоможемо їжачкові зварити компот. А щоб зварити компот, що ми туди будемо класти? Фрукти чи овочі? Так, малята, правильно. В компот ми будемо класти фрукти. Малята, треба покласти в кастрюлю тільки фрукти. Будьте уважними. Щоб зварити компот, що ми покладемо? Яблуко чи моркву? Так, ми до кастрюлі покладемо яблучко. Яблучко – це фрукт, а морква – овоч. Малята, погляньте, що ми покладемо у кастрюльку? Капусту чи грушку? Капуста – це овоч, а грушка – це фрукт. Тому до кастрюльки ми покладемо грушку. А зараз погляньте, що ми покладемо в кастрюлю, щоб зварити компот? Сливу чи цибулю? Так, молодці, ми покладемо сливу. Слива – це фрукт, а цибуля – овоч. Дякую, малята, ви допомогли їжачкові зварити смачний компот.
Малята, я вам дякую за допомогу і кажу до побачення.